Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні у неділю двадцять першого вересня я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Дійсно, це наш третій брифінг за сьогоднішній день, і одразу статистика, цифри, а бачите, перекур вони взяли в неділю, і небагато майданчиків працювало в росіян по запуску цих шахедів, та й, в принципі, сама кількість якраз говорить про те, що накопичення, воно має межу, після якої дійсно треба ставати на паузу і чекати, коли довезуть ту кількість, якою, наприклад, вчора вночі було атаковано Україну. Сьогодні п'ятдесят чотири одиниці, причому там шахеди, гербери, інші типи, в тому числі пінопластові, але, але от традиційно в них завжди п'ятдесят відсотків плюс, а саме сьогодні тридцять дронів були шахедними, хоча запускались Курська, Міллерова, Брянська і Приморська-Ахтарська. Там Брянська якраз новий цей майданчик, і його, напевно, будуть зараз посилювати, ну, в плані, ну, цих от, цього устаткування для запуску дронів, бо а відстань до кордону, відповідно, менше, підльотний час менше і менше часу, в принципі, на реакцію. А тут в Україні, ну, реагування воєнною мовою. А піднімалася авіація, працювали зенітники, РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи. А тридцять три дрони було знищено або пригнічено ребами, ну і іншим устаткуванням. В принципі, мова йде за північ, за схід, і було кілька в центрі країни. Тобто, ще раз, не було масового нальоту, але тим не менш двадцять один дрон долетів і на восьми локаціях наробив шкоди. Слава Богу, що повідомлень про вбитих на сьогоднішній ранок в цьому контексті немає. Є поранені, є шкода для господарських споруд. Якраз, бачите, сьогодні вони знову так про всяк випадок на підприємства кидали. Але, ну, маємо те, що маємо. В принципі, за цей тиждень сьогодні, от якраз перед своїм перебуванням, роботою на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, президент дав статистику, що за цей тиждень було понад тисячу п'ятсот ударних дронів в нас і понад тисячу двісті вісімдесят керованих авіабомб і п'ятдесят ракет різного типу. Це за тиждень по одній європейській окремо взятій країні. Ну, е, ну, якби це що, вже всі до цього звикли? В цій зброї знайдено тисячі іноземних компонентів, при тому більше ніж сто тридцять дві тисячі одиниць із різних країн. Європа, Америка, Китай, Японія, а, ну, окрім цього, ще десятки інших країн-постачальників. Я, до речі, разом з вами вчора якби розбирав за оцією номенклатурою дрон, один з останніх шахедів, який тут знайшли в Україні. Ну, ну, якби, який був не розбитий вщент, а якого пригнітили ребами, і там можна було достеменно побачити made in, де саме зроблено той чи інший чіп, там, чи ту чи іншу систему. По суті, всі ці технології допомагають створювати Росії зброю в великих масштабах. Все заради, як каже президент, терору проти наших людей. Якщо не зупиняти Росію, це точно стане загрозою для країн Європи і Тихоокеанського регіону. Це такий привіт Тайваню, звичайно.
Сильні санкції, інструмент, який допоможе це зупинити. Ну, знову ж таки, якщо будуть ці санкції, звісно, що очевидно, що треба перекривати всі можливі шляхи постачання, обходу санкцій, тиснути на країни, окремі компанії, які їм допомагають. Це, в принципі, той шлях, який обрала Європа, але трошки не той шлях, який обрав Трамп. Він же за глобалізм, але при тому не хоче теж псувати свої там торгівельні стосунки. А при тому єдине, що він там зміг в новому варіанті з себе видушити, от оцієї ночі, ну, коли в Києві була ніч, це те, що він знову ж таки розчарований Путіним і впевнений, що диктатор програє. Ну, я вже цю фразу наводив ще вранці, просто за нею нічого далі не пішло. Побачимо, може в Нью-Йорку там щось на Генасамблеї піде. Але тим не менше, Трамп залишається у своїй доктрині і закликав інші країни знизити ціну на нафту. Ну, так треба приклад показати. Треба, щоб Америка сказала все. Всі компанії, які так чи інакше торгують з Америкою, самі американські компанії встановлюють межу нафти російської, там, умовно, двадцять п'ять доларів. Всі, хто купить за двадцять шість і, і дорожче, все, значить, будуть в обструкції. Ну, якось так, бо сказав А, говори Б. Звичайно, що це автоматично зупинить війну Росії проти України. Це вже, до речі, вдруге чи втретє Трамп так подає це, цю пропозицію. Знизьте ціни ще трохи, і це зупинить війну. Я розчарований Путіним, але вони програють, бо гине п'ять тисяч людей щотижня. Від п'яти до семи тисяч людей гинуть щотижня без причини. Ну, під, під, ці, ці цифри в нього гуляють, хоча ми бачимо, що з, лише з російської сторони на сьогоднішній день більше семи тисяч, згідно даних, от верифікованих даних Генштабу Збройних сил України. До речі, і важливо це от в третьому брифінгу традиційно ми бачимо з вами динаміку на лінії бойового зіткнення. На Добропільському напрямі там зберігається дуже важка ситуація, хоча президент сказав, що ми там близькі до оточення росіян, але локальні успіхи, та, вони є абсолютно наших оборонців внаслідок контратак, але в цілому ситуація, ну от кажуть наші військові, ну якби не заперечують слова президента, але все одно ситуація терпир, тягни, штовхай, де обидві сторони мають велике угрупування, максимально високу щільність військ на один квадратний кілометр. Я нагадаю, що цього тижня Путін так сором'язливо сказав, та нас там воює сімсот тисяч людей. Ага, сімсот. Мільйон сімсот. Ну, я умовно, але точно більше мільйона. Ну так, щоб не сміялися з його кількості, з його вправності. А, і поки той виступ, той, той такий кіготь чи язик, як його називаєте, не ліквідовано остаточно. Ще тривають там важкі бої в районах Новоторецького. Ворог також активно блокує наше просування в районі Разіного, бо робить своє просування в районі Новоекономічного. Причому це доволі може виглядати погано для нас, бо східніше Нового Шахового присутність ворога зберігається, їм іноді навіть вдається здійснювати туди логістику і навіть якусь ротацію з поповненням. Ось такі речі. Звичайно, що наші оборонці роблять все можливе, щоб не лише не пускати ворога далі, але й контрактують, контратакують, якщо є такі можливості, вони обмежені, я сьогодні ще проілюструю цю обмеженість і, звичайно, що ціна, вона дуже висока, ціна за кожен квадратний кілометр звільнених територій. Не мені вам розповідати. Великомихайлівський напрямок, найближчим часом є ймовірність нашого виходу з Калинівського, а згодом із Степового. Вже видно, що противник наближається, частково їх підрозділи накривають оце останнє село, але повного контролю над ним в них ще немає, але розуміють росіяни, що перед населеним пунктом їх чекають наші опорники, а це значно ускладнює прямий штурм лобовий. Звичайно, що ну, можливі обхідні маневри або спроби прориву під прикриттям там якоїсь великої кількості артилерії, еф пі ві-дронів. Проте поки що прямий підхід ризикований. Хоча картина і не весела, варто додати трохи перспективи, бо противник ще не досяг своєї стратегічної мети. Наразі це лише локальні успіхи, вони, звичайно, повного прориву не забезпечують. Критичним стануть моменти, коли а на Запорізькому напряму там повністю він закріпиться ворог в Полтавці, Охотничому, Успенськ, Успенівці. Я вчора вам розказував про цю ходу і прилеглих селах, а, наприклад, на Дніпропетровщині йде до Вербового і забере Орестопіль і Великомихайлівку. От саме тоді ситуація може загрожувати стабільності фронту. Ну теж, якщо ми це з вами розуміємо, то, очевидно, і наші військові начальники це розуміють. Поки цього не сталося, головне максимально використовувати безпечні ділянки, де не літають дрони, для зміцнення оборони. І от навколо населеного пункту Покровське там якраз процес з будівництвом ліній, сітки встановлювати і готуватися весь час до потенційних атак. Це дозволить і час затягнути для ворога, і уповільнити його так само, і ще й резерви для контрзаходів підтягнути. І Куп'янськ, друзі, атакують і сьогодні з кількох напрямів, але атакують не е, будучи всередині. А от за словами речника оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктора Трегубова, постійні спроби російських малих груп проникати в місто, які відбуваються українськими захисниками, по суті, вони знищуються. Та, як і президент сказав, що у нас там дійсно контрдиверсійна така операція, що ці позабігають, їх знищують, вони знову забігають. Звісно, постійно атаки, в тому числі і безпілотниками, артилерією, всім, чим можуть. Тому ситуація там доволі складна. Це вже, по суті, фронтове місто. Не прифронтове, а фронтове місто. Це місто, яке підлягає під постійним атакам ворога. І це місто, де українські воїни тримають оборону. Ну і не забувайте, що там є ще місцеве населення. На вчорашній день, от, за даними очільника районної держадміністрації Куп'янської, до вісімсот людей. А от в громаді залишається, і, на жаль, це не додає спроможності українським воїнам робити повністю свою роботу, бо росіяни, як, є оселя, є місцеве населення, вони в ті оселі, то не будуть же ж гатити артилерію українців, типу, по своїм громадянам. Ну, а що то за громадяни, і у кожного дійсно своя доля, але є і свідомі того, що вони залишилися, не ті, що не могли виїхати, а свідомі того, що залишилися. Так от, стосовно наших спроможностей і контратакуючих дій, я сьогодні вже згадував, і зараз ще більш докладно За інформацією нардепа Костенка, ну не просто нардепа, він же секретар відповідного комітету, що Україна зараз мобілізує половину своєї потреби для укомплектування бригад. Тобто, за його словами, ну, ситуація з мобілізацією дещо покращилася порівняно з тим, що було ще півроку тому. При цьому нинішній темп мобілізації, він дозволяє лише от оборону здійснювати, а проводити великі наступальні операції абсолютно неможливо. Це теж об'єктивна реальність, яка нам дана зараз відчуття і яку ми з вами, яку констатуємо насправді. Єдине, що ми точно можемо і де можемо атакувати, нападати, наступати, це наша далекобійність, і фактично кожного дня ми бачимо результати на далекій, на середній відстані. От сьогодні знову та інформація, що ну, від Головного управління розвідки Міноборони було уражено в Криму е, кілька багатоцільових гелікоптерів, а точно три Мі вісім, а також дороговартісна російська оця радіолокаційна станція «Небо-У». От це ми можемо робити, і це вправно роблять що дронами, що, в принципі, отакими невеличкими диверсійними групами, як то мінування Тендрівської коси. От нещодавно було теж у мене відео в телеграм-каналі Василь Климчук. Ну, поки так. До речі, стосовно потенціалу, там була дискусія, я її згадував, дискусія про відкритість кордонів для всіх чи для вісімнадцять двадцять два, там десь, кажуть, утис-, утискують інші верстви населення, там якісь законопроєкти депутати подають, щоб відкрити кордони, але от якраз, як пан Костенко вважає, в нього є простий рецепт, щоб молодь не втікала з України. Аби молодь не тікала з України, я цитую, це от він так формулює, тікає з України, не виїжджає, приїжджає, тікає. Аби молодь не тікала з України, потрібно закрити кордони, тоді ніхто не виїде. Я вже говорив неодноразово, що це було неправильне рішення відкривати кордони для вісімнадцять двадцять два. Ми маємо робити все, щоб всі люди, які є в Україні, щоб допомагали і максимально працювали на нашу загальну перемогу. Ну, не можна розділяти суспільство по віковим категоріям. Ну, це позиція секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Романа Костенко. При тому, при всьому, що він всередині процесу. Розумієте, він же сам військовий, він сам бере участь в військових операціях, навіть будучи чинним народним депутатом. Ну от що ви вважаєте? Напишіть в коментарях, до речі, як стосовно цієї точки зору. Вона є присутньою, звичайно, наявною. Але рішення, от я сьогодні президента від його з перших вуст, логіку його теж вам наводив. І от можна порівняти, що, що, як ми тикуємо з цього приводу. До речі, стосовно цих атак, які були теж цей тиждень ж позначений там то дронами, то розбірками з цих дронів. А, ну, не, не цього тижня в Польщу дрони полетіли, але весь тиждень знаходили ці дрони, плюс Естонія, плюс оці літаки, збивати, не збивати. Ну, все, як ми з вами метикували, що Путіну треба якась коротка побідоносна війна, але не в Україні, бо він тут нічого не може зробити. Знаєте, я або нас почув, або дійсно така от думка, вона в повітрі вісить.
Колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер, він так і каже, що Росія здійснює атаки на країни НАТО, бо відчуває, що слабка у війні проти України і нічого не може зробити. Тобто Волкер, пан Волкер зазначив, що росіяни розуміють, що не просуваються на фронті в Україні, а їх нічні повітряні удари не мають стратегічного впливу, тож вони випробовують країни НАТО і намагаються погрожувати їм. Водночас дипломат зазначив, що ну, така от програма Sky Shield, оцей повітряний щит, начебто, який там пропонується, поки не має широкої підтримки на Заході. Ну, програма закриття неба в Україні. Я вам сьогодні за допомогою президента Фінляндії Олександра Ступа в попередній частині якраз пояснював, які перестороги і чого насправді бояться на Заході. Так от, на Заході така ідея не має широкої підтримки. Наразі от польський уряд підтримує цю ініціативу, водночас інші вважають, що має бути пріоритет для Балтійського регіону. І от, ну, Балтія, вона ж країни НАТО, так вони кажуть, то там ми повинні захищати. Ну і Волкер припустив, що ідея закрити небо над Україною отримає більше підтримку в НАТО, якщо Росія продовжить провокації проти членів Альянсу. Ну от я теж вважаю, що ці от удари, вони виявилися таким чарівним копняком, насправді, для спокою і для смачної кави, і для пінного пива. Ну, в принципі, для Європи. Вон британські винищувачі почали патрулювати небо над Польщею. Ну, наші люди в Польщі, напевно, звернули увагу на більшу інтенсивність якраз прольотів військової авіації, то те вже не тільки поляки там літають. Міністерство оборони Британії повідомило, що літаки Єврофайтер, Тайфун розпочали польоти в межах місії НАТО. Оцей е, Східний фронт. Вони мають захищати повітряний простір Польщі від нещодавних вторгнень російських дронів. Побачимо, як тепер британці можуть збивати чи не збивати ці дрони. Ну, як ми крок там рахували з вами, шість-вісім днів. Ну, от десь, якщо десяте число залітали дрони, ну, можливо, через раз, десь хай під кінець місяця побачимо, чи кине Путін знову дрони на Польщу. Ну от міністр оборони Британії Джон Гіллі наголосив, це чіткий сигнал, що повітряний простір НАТО буде захищено. Ну, добре, слава Богу, хотілося б, щоб і тут в нашій, в нашій стороні. І не тільки словами, але, в принципі, якби такі речі, вони повинні дійсно якби бути в розвитку. Ну і не тільки словами, бо, бачите, в нас є діяч, на якого всі озираються, і що він скаже, як він себе буде поводити. Я за Дональда Трампа. Бо, знову ж таки, повертаючись до цих висловлювань Олександра Стуба, без Трампа сьогодні при всьому тому ніяк ніхто не може, а Трамп сам якось втрачає логічну, логічний ланцюжок своїх пояснень, своїх пропозицій. В нього вон чергова війна, яку він зупинив.
І цього разу він Азербайджан сплутав з Камбоджею. То він якийсь Авербайджан, то ще якийсь Азербайджан. Ну, за Вірм... Вірменію вже вивчив, видно, там вірмени американські йому повідомили про таку країну, як Вірменія. А от Азербайджан все ніяк не може вимовити. До речі, ну, я не сумніваюся, що багато з учасників нашої спільноти дивилися сьогодні перегони автівок Формула один. І вони ж відбуваються в Азербайджані. І там от такий центральний кадр, ну, за всяк час за ці трансляції, там, де центральний падок, на ньому, ну, там, де гаражі цих болідів, там зверху написано Азербайджан. І він стоїть, до речі, цей падок акурат напроти азербайджанського парламенту. То я би так порадив, ну, можливо, вже на наступний раз, але там написати, зробити Азербайджан, кома, пане президенте, якось так, чи містер Трамп, <laughs> Азербайджан, великими літерами. Бо насправді, ну, дійсно смішно, ну, <laughs> під час там чергового публічного виступу, до речі, там, де він сказав, що треба нафту знизити ціну, що Путін там якби погано себе поводить, та президент-миротворець вкотре вирішив похизуватися тим, що завершив низку війн, відколи повернувся до Білого дому. Однак знову не міг пригадати, що Вірменія вела тривалий час бойові дії проти Азербайджану. Тобто раніше він якось же говорив, що Азербайджан чи Азербайджан воює з Албанією. Ну, то таке тем, така історія. А сьогодні, а сьогодні з Вірменією воювала Камбоджа, бо Камбоджа, Азербайджан для фонетики е, Трампа вони якось схожі. А де яка різниця, правда? Вражає, каже, ми покінчили з війною, з якою практично неможливо було покінчити. Камбоджа і Вірменія, жахлива війна. Де вірмени, де Камбоджа, але от тільки, каже, уявіть, Камбоджа і Вірменія, а ще Косово в нас, Сербія. Косово і Сербія воюють, да? Ізраїль і Іран, Єгипет і Ефіопія. До речі, в Ефіопії, каже Трамп, який от має глибокі пізнання там в географії, збудували найкрасивішу греблю. Так, каже, вона така, між іншим, найбільша в світі гребля в Ефіопії. Ну, до останнього була найбільша в Китаї. Ну, нічого, хай буде в Ефіопії, але от те, що Камбоджа з Вірменією воювала, це, напевно, круто. Дійсно, можна було б якісь такі сигнали попередавати від азербайджанської влади президенту Трампу, що вони просто не хочуть з ним сваритися. Там, правда, їде Ердоган до Білого дому, от фактично цього тижня вони якось будуть зустрічатися там на високому рівні, і начебто дійсно турки будуть купувати ці еф тридцять п'ять, які до останнього якби їм не давали. Але там же ж Ердоган може навчити там Трампа на один, два, три говорити Азербайджан, Азербайджан, а не Авербанк, якийсь Албанія, Вірменія, Камбоджа. Так, друзі, ну, звичайно, це така історія не дуже серйозна, хоча, знаєте, нема сміху без суму. Бо коли президент такої країни, який там вважає, що він все може, ну він дійсно може багато, але трошки в таких речах не орієнтується, то що ж тоді ми говоримо за якісь глобальні речі, правда, геополітичні? Бо на нашому рівні вон з одного боку теж, ну, люди, люди в Полтавській області Чоловік мав посвідчення водія, я вже, вибачте, там кілька таких побутових історій, мав посвідчення водія і прийшов в сервісний центр ем ве ес з цим посвідченням. Каже, що ви тут в мене на руках якесь посвідчення, але воно не відбивається в Дії. Хочу в Дію, щоб воно було занесено. Ну, подивилася, воно ліве, тобто підроблене. <laughs> Хто йому видав там, чи він купив і хотів, щоб куплене посвідчення підтягувалося в Дію. Ну, одним словом, поліцію викликали, все, три роки обмеження волі. От нормальна людина прийшла в Дію. Сьогодні, до речі, стосовно Дії теж було багато інсинуацій. Я, правда, не став це одразу а, якби розміщувати, бо коли один народний депутат там чи хтось інший, бачите, от як е, вони всі відчувають, що ось-ось вибори. Вони повинні бути десь там на медійному майданчику, як то кажуть, погана інформація. Головне, щоб це був не некролог, а погана інформація про людину, це все одно реклама. Та, тому починають розказувати, що був страшний злив даних з Дії, двадцять мільйонів рядків, всі там нардеп, там якийсь Федієнко, оце він все повідомив. Ну, треба було дочекатися реакції Дії по факту, значить, те, що є бази даних, ніхто ж не сумнівається, причому, що ж, пам'ятаєте, реєстри, вони ж були все життя в приватному управлінні. Чому? Тому що був це класний бізнес насамперед для нардепів, бо вони смоктали з держави гроші, а держава, ну, по суті, якби своїм там теж за відкати віддавали, оплачували, умовно кажучи, супроводження і наповнення цих реєстрів. А й реєстри, навіть які стосуються громадян, вони були в приватних руках, бо приватні розробники. Тому те, що там на чорному ринку є, плюс там ці телефонні бази, ну це ж відомий факт. І тут людина говорить, все, злив даних, двадцять мільйонів. Ну, добре, що дуже швидко відреагували в Мінцифрі, там заступник міністра з кібербезпеки Балашов Віталій сказав, що опубліковані в мережі файли, оці, які народний цілий депутат розміщував, ну, ну дійсно, або не сповна розуму, або треба, щоб спеціальні організації спитали, з якою метою. Бо насправді міняйте паролі, там все пропало, зараз картки ваші заберуть. Ну це що, е, задля спокою людей в країні, яка веде війну? Е, по суті, це суміш старих витоків із комерційних джерел, які вручну відредагували і доповнили вигаданими записами, щоб видати їх за нову базу. Це типова практика чорного ринку. Отак пояснив цей заступник міністра. Старі е, оці витоки освіжили підробленими засобами, щоб видати їх за, е, за нові і ввести людей, по суті, в оману. Ну от е, збудився цілий народний депутат. У мене питання з е, такими можливостями просто перевірити. А місце в Верховній Раді, чи, можливо, місце десь, я не знаю, в чомусь іншому, там на базарі, можна щось продавати і страшні історії розказувати там, ну, у нас на, де, там, на, на, на ринку, да, на відповідному. Ми розцінюємо поширення підроблених фактів як скоординовану спробу атаки на Дію і підрив довіри до державних сервісів. От я ж кажу, що треба вже ж коли-небудь цим органам спитати в людей, з якою метою вони цю роздмухують. Мінцифри наголосили, що Дія не зберігає персональних даних, а вся інформація підтягується з державних реєстрів в момент запиту. В підтвердження цього в березні двадцять четвертого року було оприлюднено навіть код. Відкрили код Дії. Він знаходиться у відкритому доступі, будь-хто може переконатися, що в ньому немає прихованих баз і даних е, жодних громадян. В принципі, притомні одразу написали, знайомі з цією доктриною, що це шматок вже давно злитої старої бази, Дія на три з половиною мільйони рядків, нічого нового там немає. То я кажу цим нардепам, які розпорошують ці дані, йдіть на радіоринок тут в Києві, там є, напевно, ще вільні місця, і там продавайте типу бази даних, чорні списки на цих, як вони називаються, електронних носіях. І е, фіналізуючи наше сьогоднішнє спілкування, вже як за спорт я вже згадав, за Формулу один, ну просто такого в нас ще не було е, в Україні чи з українцями, і тому якби це е, дозволить, напевно, мені тут трошки більше поговорити за спорт в фіналі. Ну, е, за Михайла Мудрика, я думаю, багато хто знає, ну теж не сумніваюся, велика кількість учасників нашої спільноти там і футболом цікавляться, і знають там ця біда з, Мудриком, там стовбурові клітини, з корів, а він там ще й виявляється, що це все на, на допінг-контролі повилазило, він відсторонений від футболу, але хлопець талановитий однозначно і зі всіма даними, і завжди підсилював збірну, але виглядає так, що щось там з футболом в нього не складається, і якраз напередодні, що, що мене так вразило, при тому авторитетне іспанське спортивне видання «Марка» ну, видало просто, ну, вогневу новину, тобто за інформацією їхнього джерела, по суті, зараз відсторонений вінгер національної збірної України і англійського Челсі Михайло Мудрик загорівся бажанням стати спринтером, а він же бігає нормально, та? І, і, і взяти участь на Олімпійських іграх двадцять двадцять вісім в Лос-Анджелесі. От не більше, не менше, причому виступити за збірну України, як бігун. Тобто українець нібито вже активно працює в цьому напрямі, активно тренується з колишніми олімпійцями, але тут же ж факт, чи наша Федерація легкої атлетики про це знає, ну виявилося, що не знає, тобто звернень ніяких не надходило. Причому, що Мудрик за кордоном, і це ключовий момент. Ну, це не ключовий момент, щоб, можливо, тренуватися і брати участь в змаганнях, але тут є один нюанс, зараз я до нього дійду. А, так от ще в Федерації легкої атлетики сказали, що доки триває розслідування у допінг-справі про Мудрика, це не є і не може бути, в принципі, участь в збірній як предмет обговорення. Випадки переходів з одного виду спорту в інший вже були, і деякі навіть успішні. Вон британець Адам Джемелі, він був футболістом, пройшов легку атлетику і став чемпіоном Європи з бігу на двісті метрів, був призером чемпіонату світу, Європи А там в естафеті брав участь чотири по сто. Є випадки, наприклад, з легкої атлетики в бобслеї, от американська спринтерка Лоло Джонс. Але от всі спеціалісти кажуть, що є нюанси, бо в бутсах бігати по траві, а і бігати на бігових доріжках в шиповках – це зовсім різна технологія. Тут і різна техніка рухів, і багато різних груп м'язів, які залучені в кожній з цих справ. І мати швидкість для прискорення там тридцять-п'ятдесят метрів, як в футболі, це зовсім не означає, що ти можеш сто метрів пробігти а, з низького старту ще й під постріл стартера. Ну і навіть припустити, що Мудрик чи хтось інший пробіжить сто метрів, окей, то щоб війти до складу національної збірної з легкої атлетики і взяти участь у міжнародних е- змаганнях, необхідно виконати умови відбору, тобто стати членом Федерації легкої атлетики України через одну з територіальних федерацій. Ну, тобто, я не знаю, Київської області чи там якоїсь іншої області треба приїхати, виступити, напевно, з програмою чи як. І, звісно, не бути, а, посісти не нижче третього місця на чемпіонаті України з легкої атлетики, і, звісно, не бути відстороненим чи тимчасово, чи дискваліфікованим через порушення антидопінгового кодексу, бо він, на жаль, чи на щастя, але працює у всіх видах спорту. Але хода дуже цікава, я ж кажу, було б фантастично поспостерігати, якщо там в футболі не складеться, але якщо знімуть обструкції, то може і нормальна людина все ж таки знову ж таки повернеться до тієї справи, яку він вміє найкраще в своєму житті робити. Так, думаю, що просто якби, щоб розважити, теж дати інформацію в медійне середовище, і хай люди почнуть обговорювати, як оцей депутат з цими витоками. Друзі, дякую. Так виглядає третій наш брифінг на сьогоднішній день. Перед тижнем важливим, складним, будемо спостерігати. Приєднуйтесь до каналу, це мій авторський YouTube канал, який так і називається, як звуть мене, Василь Климчук. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси. А якщо формат заходить, теж, будь ласочка, не соромтесь за коментарі і гіперпосилання можете відправляти своїми соціальними мережами, друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую всім, друзі, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є різні опції, як маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал, традиційно, не соромлюсь, завжди кажу, будь ласка, кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!